Привіт усім! п'ятнадцята тридцять на годиннику, Денна студія в етері разом з вами. Дякую всім, хто вже сьогодні доєднався. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і ставимо дзвіночки. Для тих, хто дивиться нас на YouTube-каналі skrypin.ua, я нагадую, що ми буквально за п'ять хвилиночок продовжимо нашу трансляцію лише на YouTube-каналі ю ем ен. Для вас буде доступна в чаті посилання, за яким ви можете перейти і продовжити дивитися. Бо сьогодні говоримо про важливе. Обговорюємо нові рейди співробітників Т Ц К. Почали вони ходити по спортзалах і роздавати повістки там. До нас долучиться юристка Тетяна Козаченко, і з нею будемо обговорювати правомірність таких дій. І, ну, в принципі, поговоримо про мобілізацію, вручення повісток і... Що, боже мой, мужчина, пише мені <laughs> Ілля. А, не знаю, який мужчина, якого він має на увазі. Це наш режисер. А, та, та й таке. Про це сьогодні будемо говорити, тому щоб повністю почути а, думки, побачити всі новини необхідні. А, тому переходьте на трансляцію на ю ем ен. Крім того, поговоримо ще і про ситуацію на фронті, поговоримо а, про те, як там Макрон загодовував Орбана круасанами і як з цього нічого не вийшло. І Путін, господі прості, оголосив, о диво сталося! Путін оголосив, що йде в президенти на п'ятий термін. Уявляєте? Такого ніколи не було, і от опять. Поговоримо про це, як хто його там... Я, <laughs> ну, я різні слова сьогодні казала, коли дивилася ці відео. Я не хочу це повторювати в прямому етері, щоб нас там раптом не забанили чи ще щось. Це я не знаю, треба бекстейджі просто знімати, мабуть, нам. Та й таке. Але покажу, як, що це відбувалося і чому, ну, для нас це не дивно, просто факт. Ну, просто кажемо факт і його обговорюємо. Але, друзі, ви бачили, яка в нас краса є? Так, отака, отака в нас є краса. Ілля, давай на, круп, на крупнічок, ось такий, да? Отакий, з моєю губною помадою, щоправда. Але ось бути справжнім важливо. Бачите, яка в нас чашечка. Ви таку теж собі можете купити.
Я тут водичку сьорбаю. Ви можете таку купити на нашому сайті, де ми продаємо наш мерч, і така чашечка в нас з'явилася. Неймовірно класна, вона мені дуже подобається, її дизайн. Гасло «Бути справжнім важливо». Ми тут всі справжні, тому донатимо на Збройні Сили України, друзі, впершочергово. Підтримайте, будь ласка, наш проєкт. Ну і купити собі, купіть собі таку чашечку, її вартість чотириста п'ятдесят гривень. А ми її навіть зняли зі всіх боків, щоб ви побачили. Подивіться відео і купуйте собі на пам'ять. Shop skrypin точка ua, там і продається, і тут з неї не тільки водичку можна пити, і чайочок можна, а можна собі в холодний зимній вечір налити глінтвейну і глінтвейн з нього випити з цієї чашечки. Тому, друзі, долучайтеся до нашої родини, так би мовити. А, ладно, далі давайте а, трошки поговоримо і по новинах. Ем, знаєте, нещодавно, ну, ті, хто користуються різними месенджерами, телеграмами, вайберами, ватсапами, з'явилося багато, починають багато писати, приходить багато спаму, пропонують роботу. Я нещодавно бачила в Фейсбуці допис, великий допис про те, як жінка так двісті п'ятдесят тисяч гривень просто вклала в таку схему, коли їй пропон-, їй пропонували там давати гроші за вподобайки там під якимись там дописами, сайтами чи ще щось, не дуже, тут не принципово, але пропонують такі, таку схему, мовляв, ми вам платимо сто гривень, а ви нам ставите вподобайки, вподобайка сто гривень, щось там таке. Але ота історія про двісті п'ятдесят тисяч гривень, жінку почали розводити, а, типу, ви спочатку дайте нам чотири тисячі, потім десять тисяч, сорок тисяч, вона там кредитів набрала, і в результаті її кинули і сказали, ну ти і дурочка. Поліція сьогодні, кіберполіція закликала громадян не спокушатися на такі пропозиції легкого заробітку. А, ну, попит породжує пропозицію, легкий заробіток, легкі гроші, ну, часто люди хочуть, щоб так воно і було, щоб нічого не робити, за це отримувати гроші. Так не буває, треба працювати. Але шахраї користуються цим. Особливо зараз, коли багато родин може перебувати в скрутному становищі, багато людей можуть перебувати в скрутному становищі, тому що в скрутному становищі зараз перебуває вся наша країна, і бюджет в нас важкий, він військовий, і без допомоги донорів неможливо забезпечити соціальні виплати, і тому такі випадки можуть траплятися, і такі схеми можуть розповсюджуватися, коли з людей навпаки вимагатимуть дати гроші під, ну, під таким прикладом, аби ми вам платимо, але насправді платите ви. Тому кіберполіція закликає не робити цього. Вони опублікували ролик, давайте його подивимось. Не ведіться просто на такі приклади, одразу блокуйте. Наприклад, у колеги свого, у Євгена Спіріна <laughs> побачила інше. Він через те, що працював у моргу, то він опублікував там цілий текст про те, як обрати труну, і відправляє таким користувачам, таким злодіям, які намагаються виманити гроші, <laughs> таку відповідь. Але найкраще всього це насправді блокувати і не вестися. І сьогодні, сьогодні Росія знову почала запускати ракети по нас з району Каспійського моря. Давно такого не було. Здається, про сімдесят дев'ять днів казав сьогодні керівник Київської міської військової адміністрації Попко. Але сьогодні були ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять запущені з боку Російської Федерації по території України. Усього дев'ятнадцять крилатих ракет повітряного базування, як прозвітували в повітряних силах. чотирнадцять ракет збили наші боги протиповітряної оборони. Ну, крім того, там ще й перед цим вночі літали шахеди. Але будемо тепер уважними насправді і пам'ятаємо, що росіяни можуть пускати ракети з різних боків і різного типу. Давно так само вони не використовували калібри, які запускають з акваторії Чорного моря. Відновили з Каспії. Весь цей час вони накопичували ракети, вони їх не використовували, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тепер знову почали, вони там, ну, в нашій розвідці казали, понад вісімсот ракет різного типу, загалом крилатих ракет мається на увазі, мають росіяни зараз в запасі, те, що вони змогли виробити за ці кілька місяців, що не застосовували їх по території України. Ем, наслідки падіння уламків ракет на Київщині, понівечені приватні будинки. Сили протиповітряної оборони ефективно спрацювали, і ті ракети, які летіли на Київ, їх позбивали ще в області. Але внаслідок атаки є пошкодження будинків, як ви бачите, транспортний засіб, господарські будівлі та газова труба. Кажуть про те, що постраждалих, на щастя, немає.
Крім того, Міністерство внутрішніх справ показало, ну, крупним планом уламки збитої російської ракети, які впали у Київській області. Ось так вона виглядає. Тепер, тепер мені насправді цікаво, а чи немає там іноземних компонентів в цій ракеті? Але, ну, наші фахівці мають це в будь-якому разі вивчати, і потім буде оприлюднена інформація. <clears throat> Ну, як принаймні це завжди відбувається, тому що в шахедах вже знаходили іноземні комплектуючі. Цікаво, як в ракетах, які росіяни давно не використовували, а накопичували, яким чином вони їх можуть ще виробляти. В Павлограді на Дніпропетровщині через ракетну атаку постраждали восьмеро людей. Це чоловіки від тридцяти двох до шістдесяти шести років. Двоє з них лікуватимуться вдома, решта у лікарні. Двоє поранених перебувають у важкому стані. Крім того, є у Межиріцькій громаді також руйнування. Загалом пошкоджені понад двадцять житлових будинків і дев'ять господарчих споруд, ще гімназія, і зачепило лінії електропередач. А, так. А, також росіяни вночі завдали шість ударів по Харкову ракетами Ес триста. Поліція зафіксувала наслідки воєнних злочинів. Військові Російської Федерації обстрілювали також і прикордонні населені пункти Харківської області. В результаті поранена тридцятишестирічна жінка, також поранений двадцятип'ятирічний чоловік, він у лікарні. Зафіксовані влучання на дитячий майданчик, пошкоджені житлові будинки, заклади освіти, близько двадцяти автомобілів. Керованою авіабомбою вночі росіяни нанесли удар по селу Курилівка Куп'янського району. Там пошкоджені два поверхи п'ятиповерхового житлового будинку. У селі Подоли Куп'янському районі ще поранені троє людей, чоловік і двоє жінок. Рятувальники також показали наслідки нічної атаки росіян по місту Харків. Внаслідок, вони кажуть про одну поранену людину, але там вже були дещо інше. Дещо інша інформація. Також показали ліквідацію пожежі у житловій п'ятиповерхівці на Харківщині. Після російського бомбардування, кажуть, горіли квартири на третьому та четвертому поверхах. Загальна площа, охоплена вогнем, була сто двадцять квадратних метрів. І про ліквідацію наслідків масованого ракетного удару по Харкову також показали представники Де Ес Ен Ес. Давайте подивимось.
Ну, всем давай так. <coughs> Ладно. Ваня, приймай.
Є?
Друзі, хто дивиться нас на YouTube-каналі skrypin.ua, ми зараз завершуємо там трансляцію, тому, будь ласка, за посиланням в нашому чаті перейдіть на трансляцію на YouTube-канал ю ем ен, там продовжиться, тому що далі ми говоритимемо про рейди Т Ц К у спортзалах різних міст, різних регіонів. Щоб все почути важливе, будь ласка, перейдіть, продовжіть, продовжіть нас дивить, дивитися, але на іншому YouTube-каналі. Закликаю вас до цього, тому давайте хутчіш. І зараз я нагадую, що в нас є розіграш. Ми розігруємо пляшку ігристого вина «Артемівське» зі штолен Бахмута дві тисячі двадцятого року розливу. Цю пляшку на розіграш поставив наш глядач, і мета зібрати триста тисяч гривень, які підуть на потреби Збройних сил України. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно задонатити щонайменше триста гривень. Почуйте Романа Скрипіна про цей наш розіграш.